Вітаємо вас на нашому STEM-проєкті. Сьогодні ми вам покажемо, як молодь може побачити заклади освіти за допомогою сучасних технологій. Ми продемонструємо, як чат-бот стає потужним інструментом для знайомства з професіями, закладом освіти та його майбутніми перспективами. Тож, починаємо!
Разом з викладачем інформатики Васильєвим Денисом ми повторили правила охорони праці при роботі з П К і приступили до роботи.
Ми мріємо про майбутнє, де технології допоможуть молоді обирати професію і знаходити всю необхідну інформацію. Ми гаряче дискутували про те, як саме зробити вибір професії простішим та цікавішим. Саме тому ми вирішили створити інноваційний чат-бот, який стане нашим першим кроком у цьому напрямку. Перш ніж приступити до технічної частини проєкту, ми провели мозковий штурм, щоб об'єднати всі наші креативні ідеї в одне ціле.
Ми хотіли створити чат-бот, який буде максимально зручним для наших користувачів. Тому першим кроком стало проведення опитування, щоб дізнатися, які месенджери вони використовують і які функції для них найважливіші. Вам цікаві результати? Більшість опитаних віддали перевагу Telegram. Це не дивно, адже цей месенджер не тільки простий у використанні, але й має безліч корисних функцій, які ми використали для створення нашого бота.
Щоб наш чат-бот був максимально інформативним, ми разом з викладачем професійно-теоретичної підготовки Іриною Мальченко зібрали детальну інформацію про кожну професію, яку пропонує наш заклад. Зокрема, ми підготували текстові описи, відеопрезентації та візуальні матеріали, які допоможуть нашим абітурієнтам зробити правильний вибір. Весь контент створювали в Canva, щоб зробити його максимально стильним та зрозумілим для кожного. Ми хочемо, щоб кожен абітурієнт міг знайти в нашому чат-боті все необхідне для прийняття зваженого рішення.
Ну що, переходимо до реалізації. Наступний крок – це створення нашого чат-бота. Ми обрали Telegram як платформу і почали використання FatherBot. Придумали круту назву, отримали токен і вперед писати сценарії. Разом із викладачем інформатичних технологій Катериною Безклинською ми розібралися, як працює сервіс зі створення сценаріїв. Виявили, що все базується на ланцюжках. Це серія діалогів, які чат-бот веде з користувачем. Головне зробити ці сценарії простими, зрозумілими та інформативними.
Щоб усе було максимально зручно, ми розмістили меню бота у нижній частині екрану. Тепер все під рукою, від вибору професії до інформації про заклад. Легко, швидко і суперзрозуміло.
Наступною ідеєю, яку ми хотіли реалізувати, було створення віртуальної екскурсії закладом разом з викладачем інформатики Денисом Васильєвим. Ми використали безкоштовний додаток триста шістдесят фотосфер для створення три де-панорам навчальних кабінетів. Процес роботи з додатком був інтуїтивно зрозумілим. Спочатку відкрили програму й обрали режим створення панорами. Далі, ставши в центрі кімнати, почали фотографувати простір за підказками додатку, рухаючи камеру вказаними напрямками. Додаток автоматично з'єднував знімки в єдине сферичне зображення, коригуючи перспективу та освітлення. Наші готові панорами ми завантажили на платформу ThingLink, щоб демонструвати кабінети в інтерактивному форматі і інтегрувати їх у чат-бот. Тож тепер ви зможете прогулятися нашими кабінетами, не виходячи з дому.
Ми задумалися, а що як спитати у ШІ, як виглядатиме наш заклад у майбутньому? Ідея виявилася суперкрутою. Ми використали можливості штучного інтелекту, щоб створити унікальні зображення навчальних кабінетів майбутнього. Для генерації зображень використали Bing ей ай та Kling ей ай. Завдяки цим технологіям навчальні кабінети перетворилися на справжні осередки натхнення і інтерактивності. Таке майбутнє хочеться наближати вже сьогодні.
Натхненні баченням кабінетів майбутнього, створеним штучним інтелектом, ми вирішили розробити дизайн-проєкт одного з навчальних приміщень. Не гаючи часу, розпочали роботу. Виконали заміри аудиторії, врахували розташування вікон і дверей, після чого перейшли до етапу моделювання. Разом з викладачем інформаційних технологій Безклинською Катериною для реалізації нашого задуму ми обрали середовище Blender. Спочатку створили окремі моделі стін, підлоги та стелі, додавши відповідні текстури. Окремо змоделювали меблі та обладнання, столи, шафи, полиці, стільці, а також екран, використовуючи реальні виміри і текстури для максимальної реалістичності. Після завершення моделювання ми об'єднали всі компоненти проєкту, налаштували освітлення, камери для рендерингу та нарешті отримали довгоочікуваний дизайн-проєкт кабінету географії.
Ну що, ось і фініш нашого проекту. Ми пройшли довгий, але крутий шлях. Чат-бот R C P T O один Infobot – це сучасне рішення, яке відповідає на запити молоді, забезпечує зручність та ефективність комунікації, доступність двадцять чотири на сім і відкриває нові горизонти для розвитку закладу. Цей проект – це не просто про технології, це про нашу спільну мрію – зробити освіту сучасною і цікавою.
Над цим мегапроєктом працювали справжні профі: контент-мейкер Фомін Олег, бот-гуру Штоль Дар'я, королева панорам Євтушенка Софія, три де-візуалізаторка Знайко Анна і, звісно, наші викладачі Катерина Безклинська, Ірина Мальченко та Денис Васильєв. Без них цей проєкт не став би реальністю.